Астарта – це наш клієнт корпоративного бізнесу. Нас об'єднує не лише бізнес, а й турбота про клієнта, заради якого ми працюємо, покращуючи процеси. Початок нашої сьогоднішньої програми був побудований із огляду нашого оновленого відділення на Пирогова, де компанія «Астарта» побачила зонування по обслуговуванню наших клієнтів.
Ми всі тут зібралися сьогодні, тому що ми займаємося Lean, Lean методологією, це світ покращень, а покращувати можна все. Як банк, так і промисловість, в якій ми працюємо. Важливо було почути цінність, яка створюється в банку. На собі я відчув, що ці люди готові чути клієнта, підстроюватися під кожного і роблять це дуже креативно. Всі процеси відбудовуються від клієнта, і видно, що все построєно саме так, як цього хоче клієнт. І якщо клієнт змінюється, змінюється і банк.
Ребята із Астарти приїхали до нас і подивилися, як ми змінюємо і що у нас внутрі для того, щоб покращувати сервіс для них. Тобто такий досвід – це перший досвід у нас з нашими клієнтами. І я вважаю, що саме ця колаборація може бути цінною і змінювати наш досвід.
Ми ділилися нашими lean-підходами, нашими автоматизаціями, нашими розробками. Дуже цікаво було порівнювати метрики, які використовує банк в роботі, які використовують клієнти в роботі. Насправді нам є чого навчатися і є чому навчати.
Банк дуже крутий, і сьогодні мені саме захотілося перейти до нього, стати також клієнтом цього банку. Видно, що цей банк цінує своїх клієнтів, а також вони вибудовують свою систему так саме, щоб було ефективно і йдуть в ногу з технологіями.